Всім привіт! Ми раді, що ви знову завітали на наш канал A J Show. Яким ви пам'ятаєте українське село? Напевно, там кожного ранку співають пташки. На сусідньому полі пасуться корови, і в кожному дворі щось шумить і говорить. Але що, якщо всі звуки в селі зникли? Немає навіть легенького вітерця. Немає жодних позначок і жодних мешканців. Як вам такий вайб? А нашим сьогоднішнім героям навіть уявляти не треба. Звіт інженера Чернявського. Уривок, датований третім жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Технічний звіт. Маршрут номер сім. Західний лісовий коридор. Дата обстеження – третє жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Інженер-виконавець Чернявський. Супровід. Технічна група з чотирьох осіб, включно з техніком Жуковим. Вихід шоста нуль нуль. Маршрут номер сім. Згідно з картою, територія без населених пунктів. Погодні умови стабільні. Обладнання стандартне, без перебоїв. Виявлено незареєстроване селище. Час виявлення одинадцята двадцять три. Орієнтовне розташування – сектор С дванадцять, за межами позначених житлових зон. Об'єкт – селище з семи дерев'яних хат. Стан незанедбаний. Дахи цілі, двері не зламані. Ознаки присутності людей. Теплі ковдри в ліжках. Хліб, сіль, ніж у маслі на столах. У п'ятій хаті діюча піч із гарячим вугіллям. Однак жодної людини візуально не виявлено. Звуки відсутні, в тому числі тварини, птахи, комахи. Зовнішній вигляд об'єкта створює враження щойно покинутого місця. У полі щось дивне. Вітряк, що крутиться без вітру. Не хиталось жодне дерево, навіть листя. Але лопаті обертались рівномірно. Поставили компас поруч. Стрілка почала обертатись на місці без стабілізації. Радіус дії аномалії – пів метра. Зафіксували.
дванадцята п'ятнадцять. Радіозв'язок зник. Радист Білик вийшов на пагорб, щоб спробувати передати координати. Ми чули, як він щось сказав у рацію, але відповіді не було. Через чотири хвилини повернувся і сказав: «Я чув вас. Але ви ж мовчали. Ви ж мовчали, так?» Час приблизно дванадцята тридцять. Хата номер один, яка раніше була відкрита, виявлена зачиненою зсередини. Час дванадцята сорок. Візуальний огляд хат. Результати. У третій хаті дзеркало, яке не відображає людей. Лише кімнату. У п'ятій хаті, де раніше горіла піч, усі речі розставлені в інший спосіб. Але пил не зрушено. Якби їх пересували, це було б видно. тринадцята сорок чотири. Знахідка. У шостій хаті на стіні відійшли обої. Під обоями рукопис на звороті газети тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Розбірливі рядки. Вони не пішли. Вони просто навчилися бути не там, де ти дивишся. чотирнадцята нуль нуль. Екстрене покидання зони. Відійшли до машини в повній тиші. Двигун заглух без причин. Електрика працює. Система охолодження в нормі. Передачі не вмикаються. Вирішили розділитися на дві частини. Перша група на чолі з Біликом пішли ловити зв'язок. Друга група на чолі зі мною, інженером Чернявським, залишилися оглядати селище. п'ятнадцята нуль нуль. Група на чолі з Мельником повернулася. Зв'язку немає. Вирішено залишитися в селі на ніч. Обрали одну хату, щоб триматись разом. Піч розтоплена. Двері й вікна зачинені. дев'ятнадцята тридцять. Хтось приніс старий гасовий ліхтар. Світло тьмяне, жовте. В хаті темніше, ніж має бути. Мельник мовчить, дивиться на годинник. Інші курять, щось обговорюють. Все тихо.
Двадцята десять. Хтось згадав, що немає комах. Ні комарів, ні мух. На дворі осінь, але все одно жодного звуку. Ні цвіркуна, ні сови. Жуков спитав. Хтось взагалі чув хоч один звук, крім нас, відколи ми сюди зайшли? Ніхто не відповів. Двадцять перша нуль нуль. Стук над стелею. Короткий, важкий, як ніби хтось кинув щось зверху. Перевірили. Горища немає. Просто дах. Двадцять перша нуль п'ять. Мельник встав і вийшов, нібито перевірити машину. Сказав, за пару хвилин повернуся. Залишив двері відчиненими. Двадцять перша тридцять. Його досі не було. Ткачук вийшов із ліхтарем. Нікого. Машина закрита. Повітря тепле, але видихи видно, як у мороз. Двадцять друга нуль нуль. Почало тихо скрипіти одне з крісел. Перестало і знову. Ніхто на ньому не сидів. Двадцять друга тридцять. Хтось тихо запитав. Нас точно троє? Мовчання. Двадцять третя тридцять. У цей момент Ткачук голосно сказав. Нас четверо, але тільки троє залишаться. І замовк. Потім дивився просто в підлогу. Час десь за північ. Пишу в оперативний журнал, але просто спостереження. Село ніби почало дихати. Жодного вітру, але чути, як хтось відчиняє хвіртки. Дві, три. Звук клацання дерев'яної защіпки. Близько першої. За вікном хтось говорить. Інтонації, паузи, як звичні, але я не розумію цієї мови. Сміються.
Хтось став на ганок. Я чув, як від ваги тріснула підлога. Стукав, кликав нас зовні. Але ніхто не поворухнувся і не відповів. Напевне, вже третя. Хтось дихає ззовні. Не ходить, не говорить. Просто дихає. У дворі заходились двері в сусідній хаті. Стукіт, скрип, удар. Ніби хтось шукав нас, але помилково зайшов не туди. Третя двадцять п'ять. Ткачук почав плакати. Тихо, як дитина, що не хоче, щоб її почули. Сидів біля пічки, стискав сокиру. Сказав, що бачив мельника у вікні, але мельник... Він дивився ніби всередину, але очі... Очі дивились кудись убік. У кімнаті було троє. Ми рахували вголос. Один, два, три, пауза. Чотири. Хтось із нас сміявся. Третя п'ятдесят сім. Знову удари у двері. Цього разу не глухі. І в темряві хтось прошепотів. Відчиніть. Я приніс його назад. четверте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Уривок щоденника Чернявського. Не для оприлюднення. Ми не спали. Ніхто. Вікна завішані, двері забарикадовані. Жуков тремтить, шепоче щось порожній стіні. Ткачук вночі блював ґрунтом. Не їжею, саме ґрунтом. О шостій нуль сім ми почули звук двигунів. Думали, допомога. Хтось нарешті здогадався, що щось пішло не так.
Чорний ЗІС заїхав у село. Четверо у формі. Один в костюмі та в білих рукавичках. Не привітався. Покликав мене. Я відізвався. Зрозумівши, що це справжня людина, ми відкрили двері. Були дуже раді, в попихах розказували, що сталося. Але він не слухав. Тут не повинно було бути селища. Ви ж знали? Я кивнув. Ви бачили його? Я мовчав. Хтось ззаду схлипнув. Мені здалось, що це був Жуков. Чоловік взяв записник, глянув коротко, перечитав уголос. Сім хат, на столах сіль і хліб, у п'ятій жар у печі, мельник зник. Хлопці за його спиною рушили вперед. Без слів. Ви вживали воду звідси? Ні, лише свої запаси, прокричав Білик. Той, що в костюмі, лише посміхнувся. Немає значення. Жукова скрутили першим. Без пояснень. Він навіть не кричав. Просто дивився кудись за спину агентів. Але одну фразу я запам'ятав. Це не ті, хто повертає і допомагає. Це ті, хто ховає. Білика забрали мовчки. Він почав молитися. Потім сміятися. Я лишився останнім. Мене спитали лише одне. Чи говорив я з ним? Відповіді в мене не було. Перепитали. Агент довго дивився мені в очі. Потім кивнув іншим. Я кричав, коли мене тягнули. Я зрозумів, хто це. Вони не били. Вони діяли як санітари. Холодно, механічно. Перед тим, як дверцята у машину зачинились, я бачив, як один з них зайшов у п'яту хату і виніс компас. Компас був у Мельника. Точно у нього.
Але його я вже так ніколи і не бачив. Перші кілька днів усе виглядало нормально. Ввечері ми пили чай. Він питав, як минув мій день, навіть жартував. Жодних проявів. Лише одного разу, коли я запитала, як минув його день, він глянув убік і сказав: «Я сьогодні дивився, як я дивився». Це було дивно. Я був не схожий сам на себе. І він теж дивився. Але, здається, йому не сподобалось, ким я став. Я перепитала: «Він?» Він усміхнувся, але не відповів. Просто легенько кивнув. І потім ще раз. І ще. Коротке, мимовільне, наче погоджувався. Ніби тіло погоджувалось не з моїми словами, а з чимось, що стояло позаду нього. Наче хтось питав: «Ти згоден?» А він відповідав: «Так». Кивання не припинялось годинами. Очі порожні, голова рухається самостійно. Вночі заснув. Усе припинилось. Зранку ніби нічого не сталося. День шостий. Почав вести спостереження. Просить ручку й папір. Я приношу. Він малює схеми, стрілки, позначки. Він веде графіки. Занотовує, коли хтось проходить під дверима. Каже, що сусіди зліва дихають не за розкладом. Сусід повертається не тією траєкторією. Це неможливо. Це неправильно. Він підкреслює слова. Поруч малюнки дверей, плани кімнат, коридорів. Реальність для нього більше не стала. Він її відстежує.
День дев'ятий. Вимикає світло. Просить прибрати нічник. Навіть настінний годинник загорнутий у рушник. Висмикує штепсель з розетки і ховає у матрац. Каже, має бути тихо. Шуми – це те, чим воно прикривається. Йому не подобається, коли тихо, бо в тиші чутно його кроки. День одинадцятий. Щось дряпає на стіні. На внутрішньому боці шафи знайшла надряпані символи. Не кирилиця, не латиниця. Повторюються. Нагадують схеми з об'єкта С дванадцять. Під символами. Вони мають лишитись тут. Хтось має знати шлях назад. День п'ятнадцятий. На запитання «Все добре?» відповідає. Якщо я тут, значить, хтось інший там. Раптово замовкає в розмові. Короткий кивок. День двадцять другий. Він перестав реагувати на звернення одразу. Погляд розфокусований, але іноді кристально різкий, прямий, вивчаючий. Носить із собою маленький блокнот, якого немає в інвентаризації. Ніхто не бачив, як він у нього з'явився. Щоранку підходить до дверей палати. Перевіряє завісу, замок, ручку. Тричі. Потім знову. Сьогодні я зайшла з ранковим оглядом, а він стояв навпроти ліжка. Дивився на мене. Ви добре себе почуваєте? Ти говорила уві сні. Справді? І що ж я сказала? Не твоїм голосом. День тридцять перший. Нічна зміна. Він сидів у кутку. Говорив пошепки. Звертався до когось на «ти». Слова ледь чутні, наче пояснював дорогу. Якщо вийдеш через третій поворот, тоді повертайся, не йди по глині.
В палаті, звісно, був один. Надзвичайна подія. Внутрішній звіт. Відділення номер три. Пацієнт номер сімдесят чотири тридцять два. Дата вилучена. Третя нуль два. Черговий санітар зафіксував сторонній звук, схожий на короткий, різкий свист. Потім тиша. Третя нуль чотири. При обході палата виявлена порожньою. Ліжко заправлене. Постіль натягнута акуратно, як при ранковому прибиранні. Особисті речі на місці. Навіть блокнот. Але не той. Всередині записів немає. Лише одна сторінка. Намальовано. Коло, стрілка, слово назад, повторене дванадцять разів. Підпису нема. Ні вікон, ні вентиляції в палаті не відкрито. Третя нуль шість. На стелі, просто над ліжком, медсестра помітила слід. Тонка темна смуга, як тінь пальця, що торкнулась цементу. Ніхто не дотягувався туди. На дотик суха, але, здається, теплою. Третя нуль вісім. Пацієнта оголошено зниклим. Усі двері зачинені. Система безпеки без збоїв. Сигналізація не спрацьовувала. Примітка. Одна з медсестер, яка вела неофіційні спостереження, подала заяву на переведення. Перед цим залишила у своєму журналі фразу «Він не втік. Його кликали. Просто нарешті дійшла черга». Мельник зник за місяць. Переїхав до батьків у Полтаву. Через три місяці був затриманий за проникнення до радіовежі, яку намагався заглушити. На допиті сказав: «Вони чують через дроти, через метали, через сітку на радіаторі». Зараз утримується у психіатричній клініці. Діагноз не розголошується. Через два дні після повернення повністю перестав розмовляти.
Його госпіталізували до спеціалізованої установи в Калузі. Лікарі зафіксували глибоку ендогенну реакцію на стрес, але не виявили тілесних ушкоджень. Він сидів на ліжку рівно, спина пряма, іноді кивав сам собі, мов розмовляв із кимось невидимим. Промовив перше слово лише через сім років. Сказав, він все ще стоїть у кутку, щоразу трохи ближче. Жуков помер у сні. Як вам історія? Поділіться своїми враженнями в коментарях. О котрій годині ви нас дивитеся? Якщо ви хочете, щоб ваша історія або історія ваших друзів зазвучала на нашому каналі, пишіть нам на пошту, яку ви знайдете у описі під цим відео. Будьте в безпеці. Бережіть себе та своїх близьких. З вами були A J Show.